Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний торт «Спартак». Він виходить надзвичайно ніжним, смачним та підійде до будь-якого вашого свята. Медово-шоколадні коржі та сметанний крем – це ідеальне поєднання. Тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. Розпочнемо з коржів. Для цього нам знадобиться 100 грамів вершкового масла або маргарину. Стільки ж ми додаємо меду та цукру. Та трішечки солі. Тепер ми ставимо все це на вогонь. Чекаємо, коли масло, мед та цукор розтане. Та варимо до зміни кольору. Маса повинна трішки змінити колір. Ось так гарно вона піниться. Після чого я її відставляю та додаю 1 чайну ложку соди. На відео ми можемо бачити дуже гарну реакцію соди з медом. Тепер залишаємо масу трішки охолонути. За цей час піна осяде та ми зможемо додавати 2 яйця. Все це перемішую спочатку вінчиком, а потім, коли ми вже будемо додавати борошно та какао, вимішуємо ложкою. Усього нам знадобиться приблизно 350 грамів борошна та 40 грамів какао. Обов'язково перед додаванням просіюємо його. Какао в мене не алкалізоване, тому додаю 40 грамів, але якщо воно у вас алкалізоване, можна додати трішки менше. Все це перемішуємо, та коли ми бачимо, що нам буде зручніше вимішувати його на поверхню, то перекладаємо його. Але обов'язково притрусіть поверхню борошном. Борошна може знадобитись більше або менше, усе залежить від вашого тіста. Під час вимішування воно тепле, тому може трішки липнути до рук. Тепер, коли ми сформували тісто, ми ділимо його на 10 частин. Усього вийде 10 коржів. Але якщо чесно, то один корж я взяла на крошку. Але торт вийшов все одно нормальної висоти. Тепер ми беремо тісто та ділимо на ось такі кульки. Тепер накриваю їх харчовою плівкою та ставлю у холодильник на годину. За цей час вони охолонуть та з ними буде легше працювати. Ось так з тістом гарно працювати, коли воно постояло у холодильнику. Тепер я починаю розкатувати його у коло. Діаметр коржів в мене буде 22 см. Усе зайве тісто я збираю та воно піде на крошку.
Перед тим, як поставити корж, я протикаю його виделкою. Таким чином він рівномірно пропечеться. Випікаю один корж у розігрітій духовці на 180 або 200 градусів, усе залежить від вашої духовки, 4 хвилини. Робимо так з кожним коржиком, а поки що ми перейдемо до крему. Для цього нам знадобиться 700 грамів сметани, 2 яйця, цукор та крохмаль. Це в нас буде сметанно-заварний крем. Останнім інгредієнтом ми додаємо вершкове масло. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. Тепер, коли ми все об'єднали, перемішуємо вінчиком до однорідності. Після чого ми ставимо крем на вогонь нижче середнього та постійно помішуємо. Як ви бачите, спочатку він в нас такий густий. Потім, коли ми поставимо його на вогонь, він буде рідкіший. Але це спочатку, з часом він почне густішати. Головне це обов'язково його постійно помішувати. Ось так з кожним разом він все густіший та густіший, але ми чекаємо перші бульбашки. Коли ми їх побачили, крем готов. Відставляємо його на деякий час або навіть краще у холодильник. Тепер беремо м'якеньке вершкове масло кімнатної температури та взбиваємо його на середній швидкості міксеру. Та починаємо поступово додавати по одній ложці крему. Таким чином крем виходить дуже густий та смачний. По бажанню можна додати ванільний цукор або ванілін. Тоді крем виходить набагато смачніше. Тепер на тарілку або посуд, на який ми будемо збирати тортик, змащуємо його спочатку кремом та вкладаємо корж. Після чого змащуємо кожен корж кремом та вкладаємо інший корж, знову додаємо крем. У приготуванні цього тортика, звісно, є свої нюанси, але якщо дотримуватись моїх порад, то все вийде. Цей крем просто ідеальний, тому обов'язково спробуйте його приготувати. Тепер роблю крошку. Беру залишки коржику або сам корж та подрібнюю у блендері. Насправді торт «Спартак» виходить просто надзвичайний. Шоколадні коржі та сметанний крем – ідеальне поєднання. У ітозі в нас виходить ось такий тортик, я його порівнюю ось такою лопаткою. Після чого починаю притрушувати крошкою. Та тепер головне залишити тортик настоятись. На це нам знадобиться приблизно 8-10 годин. Таким чином він вийде надзвичайно ніжний.
Та ось такий смачний шоколадний торт в мене вийшов. Обов'язково спробуйте його приготувати, у вас точно все вийде. Також обов'язково не забувайте залишати коментарі. Мені дуже приємно, тому якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!